Е, ну що, продовжуємо. І знаєте, зараз відео не про те, що в однієї в мене виникли проблеми, а в інших там немає, чи я не змогла їх вирішити. І всі питання в процесі життя вирішувалися, е, скажімо так, і це було, була основа моєї тут, е, мого життя на землі. Я хотіла не просто переключатися, я хотіла вирішувати ці питання і після цього всього залишатися в спокої, в гармонії, в розумінні, що це не в фокусуванні на проблемі, а в її вирішення. А мені казали, то все ж просто переключись, вибери реакцію. Але ви знаєте, мене цікавило те, щоб я рішила глобальне питання. Тому що для жінки переключитися, як для чоловіка, це, знаєте, нефіг делать. Пішла, манікюрчик, педикюрчик, поїхала, відпочила, кавусічку попила. Ну, одним словом, для, ви знаєте, <laughs> для жінок проблем з цим не існує. Але ж ви знаєте, ти приходиш додому, питання то залишились невирішені. Вони можуть впливти на другий день в тебе, на третій день, через тиждень. А моя, моя, скажімо так, суть життя, щоб ці питання вирішувати, отримувати свої бажання, вміти спілкуватися з чоловіком, з донькою, доносити їм інформацію. Тому що ж ви знаєте, що от ці <clears throat> нежелательні емоції, які ми перед другими скриваємося такою нарисованою улибкою, ми зазвичай приносимо додому. І ми їх і виливаємо. Це, знаєте, така є любима, одна з улюблених моїх притч про Будду. Це як ішов Будда своїми учениками е, по селах, і в одному селі до нього вийшли люди і почали, скажімо так, закидувати там образливими його словами. І ученики кажуть: Будда, да як ти не можеш їм відповісти? Ти ж мудрець, тебе на все є ответи. А Будда каже: ви зрозумійте, я не приймаю ці слова на себе. Я просто проходжу цією дорогою, яка йде цим селом. Але саме основа вашого розуміння повинна бути в тому, так сказав він своїм ученикам, що ці люди з цими емоціями повернуться до себе додому. І вони вдома їх продовжують, продовжують виливати, вдома їх продовжують, продовжують транслювати. І ви розумієте, так само і в нас в житті відбувається, що ми зазвичай цією нарисованою улибкою на в обществі прикриваємося, а вдома, на дітях, на чоловікові ми їх, на батьках, на близьких, ми їх якось виливаємо. А потім в дитини починається дуже, дуже мені подобається, що зараз багато пані-, понять. У нас тоді починаються панічні атаки, вдруг ні з того, ні з цього. В дитини починається цей підлітковий період, ні з того, ні з ну, там, підлітковий період. В чоловіка починається екзистенціальний кризис.
Але ви ніколи не задумувались це те, що оці емоційні стани неврівноважені ми саме більше транслюємо в сім'ї. Ось що мене стало цікавити. Я захотіла забрати ці стани, не переключати, а реально навчитися вирішувати ці ситуації.